Усім хай! І давайте сьогодні <clears throat> я покажу, як е, зробити гарного персонажа в гача клубі. Ну, ось зараз <clears throat> я хочу, щоб ви сравнили, бо колись давно, коли тільки починала знімати, <clears throat> і якщо хтось з вас ще пам'ятає, мій скін був. Ну, як вам пояснити? М, Мій скін був оцим, але він виглядав не так. Це я його зараз трохи переробила. <clears throat> Якби я на той момент е, робила не ось такого персонажа, а він виглядав, ну, він не мав якихось там проблем чи якихось там цього усього цих ось очей, він би виглядав ось так. <clears throat> Я вам чесно кажу, от кажіть, змінилось хоч щось? Я думаю, що так. Бо я почала звертати увагу на е, ось ці настройки. От ці. Я зробила своєму персонажу висоту три. І тепер це гарніше, ніж ось це звичайне. Де там. І давайте я розкажу, як, щ- що, які помилки я допускала тоді. Що я тоді робила не так. <clears throat> Ну, по-перше, очі я. м, Я зараз критикую себе, а потім розкажу щось інше. Е, ну, по-перше, я по- поміняла голубий із червоним. Бо ось така гама, вона куди приємніша до очей, ніж ось це. Як на мене, так у мене більше червоного, ніж голубого, тому я так поміняла. Далі, робити волосся можна яке завгодно, яке ви хочете. Але колись у мене персонаж був просто однообразний, я завжди ходила в такому образі, хто, якщо хтось з вас пам'ятає. Я вам так скажу. Да, якщо у вас там є якісь мелкі деталі, такі, які міняти не можна, ви можете ходити в одній і тій ж прическі, це ваше бажання. Але мені надоїло це. Я почала міняти собі якось себе міняти. Але зараз я не ходжу увесь час в одній прическі, я завжди себе причісую. Далі я знайшла оці очі і прибрала зрачки. Е, Потім я знайшла е, оці очі. Оці. Ось. І бачите, якось воно б'є по очам, тому я зробила навпаки. А тут я ось так зробила. Все, і тепер персонаж куди гарніший. І нарешті я навчилася прибирати лого на майці. Чи як воно там називається?
Спойлер. Ну, чи вообще як це назвати, ніко нас завжди не ходіть у платті. Да, іноді для разнообразия можна. Не робіть плаття дуже довгим, якщо це звичайне відео чи звичайне просто йду гулять. І не робіть плаття занадто коротким. Ну, ну ви що? Робіть його нормальної довжини і бажательно хоча б з такими штуками на рукавах. Також я, я тоді завжди робила свої наряди у красно-голубому образі. Але потім мені це не сподобалося, і я почала робити кожен раз. Якщо ви помітили, у мене частіше всього я завжди у різній одежі. Чому? Бо я увесь час не ходжу у своїй одежі. Я кожен день у різній одежі. Ну, там, коли ця загрязнілася, я вділа ту. Та загрязнілася, я вділа ту. Ну, загрязнілася, боже. Запачкалась, за... За... Um... Ну, ну, ви поняли. Ось такий у мене получився образ, і це вже куди гарніше. Але я такий, така людина, мені цього недостатньо. Я, звісно, вам не демон, щоб кожен день то з рожками, то без рожок, щоб мені хейту не писали. Просто якийсь вінок. Чисто для раз... різноманіття образу. І треба його якось підчекрижити, щоб, щоб виглядало трохи гармонічніше. Ну от, далі я звернула увагу на ці настройки і вирішила щось собі міняти. І зробила собі висоту три. Ну це вже гарно і похоже на, звичайно, мене. Ну що ж, розмовляємо про помилки. По-перше, якщо вам кажуть, не робіть такого, не слухайте. Робіть у своєму стилі. Головне – це свій стиль. Якщо тобі кажуть, так ніколи не робіть, бо ось буде негарно, ні, ні, не слухайте. Головне – це ваш стиль. Е, ваш стиль. Якщо вам подобаються завжди кудряшки, звісно, але я вам так скажу, мені вони стали менше подобатись, бо вони заважають побачити інший образ, вони громадні, краще просто розпущене волосся. Але якщо вам подобається, я дозволяю, я не запрещаю, як оті русаки.
До речі, хотіла сказати, ніколи не дивіться, як роблять це русаки, бо погано мужчина вчуть. Вам, якщо вам хейтери пишуть, що треба робити увесь час однотонні волосся, такі, які у вас у житті, чи якийсь там природний колір, да, звісно, якщо хочете, будь ласка, але це хейтери. Розумієте, хто такі підписники, хто такі хейтери. Підписники, вони кажуть, що там, наприклад, от вони, знаєте, розумні люди розуміють, що таке ос, а що таке ти створюєш свій скін в ріл. Я його, до речі, теж створю. І коли ви створюєте ос, ви можете зробити волосся, яким забажаєте. Наприклад, отаким навіть. Дозволяю. Можна навіть отак зробити. Далі очі. Оці очі, вони як у цього отих самих нубів. Не робіть такі о, е, а, очі, які вам не подобаються. У тих туторіалах вони роблять, вони кажуть, ці очі робіть, все. Ці або ці, або ці, все. А ви робіть такі, які забажаєте. І знову ж таки, не робіть, е, як, якщо ви створюєте ос, ви можете використовувати свою фантазію. Ви можете зробити ось таке, ось таке, потім отут зробити так, а тут отак, тут отак, ой, тут отак. Коротше, зрачки. Як, е, я завжди прибираю зрачки, але ви робіть як хочете. Брові це не обов'язково, але я роблю. Бо брові вони краще виражають, ніж улипка, вони краще виражають емоції персонажів. Я тільки зараз на це почала звертати увагу. Далі. Ні в якому разі не слухайте, коли вас, вам кажуть робити отак. Ну, по-перше, ви бачите, що це не гарно. І так теж робити не треба, бо хейту буде куди більше. Ну да, виглядає мило, але з часом це набристь. Очі можна повертати, збільшувати, зменшувати. Це називається ваша фантазія. Можна рот підняти, можна опустити. Звісно, робіть, як вам подобається, а не так, як кажуть ці люди. Але зразу скажу, для нубів треба хоча б іноді використовувати оці настройки, бо вони дуже пригодяться, коли нарешті набереться перші сто підписників Пугача.
Очі раджу використовувати не на цій сторінці, ну, коли вам не треба очами виражати емоції. А використовувати їх раджу десь отут, бо вони тут виглядають краще. Але якщо вам там подобається, я не запрещаю. Ви можете робити ось, ось такі роти, які забажаєте. Це, повторюсь, ваша фантазія. Що стосовно волосся, те ж саме, ваша фантазія, ви можете його збільшувати в тих розмірах, в тих розмірах. Ви скажете, що це не цей, не якийсь спосіб, а просто як хочете, так і робіть. Е, але в тому то прикол, я поясняю, що якщо я зараз зроблю персонажа, якого я хочу, а не подивлюся чиєсь відео, от я просто розказую про помилки, які люди роблять. І частіше всього це вони слухають тих, хто каве, хто каже, що так треба робити і все. Але вони дуже сильно помиляються. Повторюсь, шапка і все це по бажанню. Але як я чула від багатьох блогерів, як я бачила від цих самих блогерів, вони люблять начіпляти на себе різних аксесуарів. І я дивилася сьогодні відео цих туторіалів, як вони там їх називають в інтернеті. Побачила якесь російське. І там сказали, що персонаж повинен бути навалений усім, усім, усім цим. Але я не раджу так робити. Ну от, лично я, я не раджу так робити. Але це вже ваша фантазія. Можна робити окуляри, звісно, як хочете. Дивилася сьогодні декілька оцих відеотуторіалів, і вони сказали, що м, не можна використовувати ось цю ніжну палітку кольорів, бо вони блідні. Ось такі блідні. Не знаю, чи вам видно. Але моя подружка, вона використовує. Ну, перемога, вона використовує, використовувала на той момент, який у мене ще скін сохранився. Е, виглядає класно, прям бомба. І як, і як, яка вам палетка подобається? Кажуть, що персонаж повинен бути красочний, але ви не любите такі яркі кольори, які прям бросаються в очі, це не так. Якщо вам це не подобається, ніколи такого не робіть. Дивіться.
Можна, звісно, робити якісь собі позначки на обличчі. Чи такі, ну, не такі, звісно, такі, щось таке, таке, таке. Такі я стала бачити в інтернеті. Мені сподобались. І головне, ніколи не робіть, як хтось каже. І, до речі, лайфхак чисто від мене, по моєму опиту. Коли ви зробили цей, не зразу біжіть його кудись ставити. А просто спочатку виберіть собі усі ці приколюхи на обличчя чи куди хочете. А потім вже усе інше. Я вам так раджу, багато приколюх на обличчя не треба робити. Далі. Не робіть занадто відкриті образи та занадто закриті. Такі нормальні. Знову таки повторюсь, не робіть свої образи під свій... Ой, ладно. Під свій стиль. Проговорилась. У вас повинен бути свій стиль. Так, усе однотонним робити не можна. Звісно, це буде негарно виглядати. Але і так, що там рожевий, а там уже зовсім синій колір, це теж буде виглядати негарно. Ну, тому краще робити, але не робіть також однотонку. Ну, коли зробити одним тоном, коли не підходять різні тони, і коли не підходить один тон, робити якісь там щось різні кольори, але особливо у одному стилі. Ну, наприклад, я з одежею так не використовую. Бо у мене одежа не вся червоно-голуба, я вам так скажу. Тому я використовую завжди різну одежу, як в гача, так і тут, так і в житті. Носки також робити за бажанням. І обувь. Я, наприклад, не люблю робити обувь. Можна робити крила. Можна робити які завгодно крила. Якщо вам хейтери напишуть, що, що типу там якась особлива, що ти там з крилами ходиш. Да. Ну, бо якщо вам подобається ця вся тема крил і все таке. М-
Слушаю, я попытаюсь тебе сказать, чтобы он мне понравился.
Тому так.
Я, кстати, сейчас на тренинг собираюсь пойду.
Ой, потім уже, коли ми все доробили,
Ну, понятно.
ми починаємо оці всі наші многочисленні, чи як воно там називається, аксесуари розставляти по місцям, скажімо так.
Ну да, ну да.
І коли ми вже розставили по місцям, я, наприклад, тільки після штук на обличчі починаю робити крила.
Ну да, я сегодня тоже, я сегодня. А ты сегодня на работу?
Якось так. Ось такий е, персонаж. І давайте я зараз зроблю персонажа по помилкам чи по тому штукам, які я бачила в інтернеті.
М, Ну, насколько я еще знаю, что ну, чтоб кто-то со мной еще будет.
Зразу кажу, я помилки буду робити не тільки тих людей, які соблюдають накази тих людей, які зробили тут якесь негодне відео, як зробити гарний нос. А іменно ще й помилки різних тільки починаючих людей. Да, нос я не роблю, бо це мені не подобається. Ці носи робити, особливо отут у гача. До речі, я вспомнила, що хотіла сказати. Також не треба робити в час блідні відтінки. Треба їх чередувати з більш світлими та більш, ну, яркими кольорами, світлими такими. І це треба чередувати для того, ну, щоб гарніше це все вообще дивилося і все в цьому роді. А чому я не люблю такі юбки? По-перше, вони закривають усі ноги. По-друге, коли ти береш любу сідаючу позу. <laughs> Тому я не беру. Я частіше краще скористатися короткою юбкою чи навіть не юбкою. Е, зараз я хочу ще додати аксесуарів, щоб зробити навал. Навіщо? Ну, бо я якби показую якісь помилки, які ви, які люди роблять. Ну, звісно, якщо вам це не сподобалось, я сразу кажу, не треба хейтити, будь ласка. Надоело вже. Е... <coughs> <coughs> А так заговорилася. Якщо вам не, не сподобався цей образ, цей спосіб, просто не робіть. Ну, просто не робіть. Робіть, як вас, е, кому ви довіряєте, чи спосіб краще, вам до душі припав, скажімо так. Пішли зравнювати, як би це странно не звучало. Ось е, я. Я переробила себе, боже, що така велика. Ну, я тут трошки з розміром помилилась. Ой. А так. Ось персонаж, якого я робила і поясняла, як краще зробити. Звісно, майте свій стиль і робіть усе, як хочете. Але я показувала і зараз покажу, як не треба робити. Не робіть занадто наваленого персонажа і при цьому не робіть його занадто пустим. Ну, щоб було щось між тим і сим. Ну, а на цьому у нас все. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!